Так, шановні учасники семінару, у нас дуже стисла і напружена програма, і дуже цікаві будуть лектори вам доповідати. От, тому, вибачте, але ми починаємо. Зараз я буду ще людей запрошувати, вони будуть підходити. Знову ж таки, я вітаю всіх учасників семінару. Бажаю, щоб ви провели час із великою користю для себе і для ваших друзів, яким ви будете розповідати і поширювати цю інформацію. І надіюсь, що інформація буде корисна для всіх, тому що піднімаємо дуже гарячі теми на сьогоднішній день. І розпочнемо семінар із теми отримання грантової допомоги від держави. Держава виділяє кошти, і ці кошти треба правильно не тільки якби взяти, а й правильно ними розпорядитися. Тому розпочинаємо наш семінар із цієї теми, а далі у нас органічна пасіка і пилок перга, їхні якості і зберігання. Будь ласка, модератор нашої конференції Олександр Синюок, він буде проводити і він буде далі вести всю програму. А я з залу буду ще сюди запрошувати людей. Дякую ще раз за те, що прийшли. Працюємо.
Да.
Будь ласка.
Подякуємо Юрію Михайловичу, він як організатор, що у такі важкі часи все-таки знаходить мужність і сили, щоб організовувати такі заходи, щоб ми мали можливість більш підчеркнути і вдосконалити своє бджолярське життя. Так що дякуємо ще раз Юрію Михайловичу. І перша, ну, наша тема така загальна, перша тема про грантові програми, і хочу представити Аллу Володимирівну, вона від Черкаської обласної центру зайнятості. Вона розповість саме про державні програми, які існують на сьогоднішній день, в тому числі для бджолярів.
Дякую. Я представлюся, мене звати Воронцова Алла Володимирівна, я начальник відділу реалізації проєктів Черкаського обласного центру зайнятості. Хочу з вами поділитися інформацією, мабуть, ви вже і чули і знаєте, є в державі проєкт, є робота, який був започаткований у 2022 році, в липні місяці, а саме надання мікрогрантів для розвитку, для започаткування власної справи, для розвитку власної справи, для масштабування власного бізнесу. Даний проект працює у нас уже 3 роки на сьогоднішній день. В цьому році у нас ті люди, які взяли грант у 2022 році, вже завершують, скажімо так, трирічний свій етап. Тому є вже напрацювання, є досвід, і хочу з вами поділитися цією інформацією.
Як я вже сказала, проект працює з 2022 року. Він затверджений Кабінетом міністрів, регулюється 738 постановою, яка затвердила порядок надання мікрогрантів. В 2023 році доєднався ще проект «Грантові можливості для ветеранів та другого з подружжя». Це дуже схожі два грантових проекти, але вони трішечки відрізняються. Розкажу, ну, чим. Крім того, є ще гранти на теплицю, гранти на садівництво і гранти на переробку. Ми, як служба зайнятості, займаємося наданням грантів, саме мікрогрантів та грантів, і долучаємося до грантів на переробку. Тож, в чому заключається саме грант, да, які можна кошти отримати? Можна отримати мікрогрант до 150 тисяч і до 250 тисяч. Грант, той, що надається на 150 тисяч, основною умовою його є створення одного робочого місця. Але є така можливість ще взяти грант на 70, до 75 тисяч включно. Тут немає вимоги створення робочих місць, є вимога просто реєстрації як ФОПа. Да, тобто на грантовий проект може податися будь-хто, в залежності, ну, це може бути і фізична особа, і фізична особа-підприємець, це може бути товариство, це може бути СГ господарство, ну, тобто немає ніяких обмежень. Далі, грант 250 тисяч. Це умова створення двох робочих місць. Основною умовою є. Даний проєкт реалізується протягом 3 років. Ці кошти мають реалізуватися протягом 3 років. Проєкт, договір заключається на 3 роки. Яким же чином можна отримати мікрогрант? Да? Що для цього потрібно зробити? Це абсолютно нескладно. Визначитися з бізнес-ідеєю. Ну, тут присутні в залі всі вже визначилися зі своїми бізнес-ідеями, тому для вас це не актуально.
Алла Володимирівна, можете трошки ближче, бо перекрикують нас.
Ага, я зрозуміла.
Да, трошки ближче.
Тому для вас визначення з бізнес-ідеї абсолютно є вже не актуальним. Для вас буде актуально, як отримати грант. Так? Для цього потрібно написати бізнес-план. Бізнес-план, його можна знайти на сайті, просто на сайті Дія. Ви Заходите в Google, набираєте фразу «грант на власну справу», і вам підтягується грант на власну справу із значочком «Дія». Коли ви на нього клікнете, вас закидає саме в Дію, і там є така закладочка, і відразу написано «Подати заявку», така чорненька кнопочка. Ви цього не робите, ви йдете нижче, спускаєтеся, і там є закладочки «Як отримати» і плюсик. Нажимаєте плюсик, і випадаючи наступне віконечко, там <clears throat> є рекомендації, і одна з них стосується саме бізнес-плану. Бізнес-план, там є подати бізнес-план за формою. Слово «формою» підкреслене. Коли ви на нього клікнете, вам випаде екселівська форма бізнес-плану. Розказую це дуже детально. Чому? Тому що бізнес-плани подаються тільки за цією затвердженою формою, ніякої іншої. Вона може змінюватися, тому весь час потрібно моніторити сайт Дії і дивитися, щоб вона була актуальна. <clears throat> Останні зміни в нас відбулися буквально от в січні. Бізнес-план складається з двох частин. Перша частина описова, друга розрахункова. Описова частина – потрібно описати вашу бізнес-ідею, яка ваша ідея, які ваші цілі на рік, на 3 роки і на що ви хочете використати саме кошти гранту. Це дуже важливо, тому що в подальшому реалізувати ці кошти ви зможете тільки через банк в безготівковому варіанті і ви придбати виключно те, що ви пропишете в бізнес-плані. Тому це є дуже важливим моментом. Розрахункова частина стосується саме розрахунків взагалі вашого проекту, наскільки він дієвий, наскільки він життєздатний, як він може, як ви будете працювати протягом цих 3 років. Там є і надходження, і видатки. І в тому числі є видатки по найманих працівниках, як ті, які вже є, і ті, яких ви ще будете додатково наймати в рамках грантового проекту. Наступний крок. Ви заповнили бізнес-план і ви вже можете подавати заявку. Клікаєте на слово «подати заявку», вас кидає в форму, також типа таку варіант анкетного типу. Дуже важливий момент правильно зайти в Дію, коли ви будете подавати саме заявку, да, зареєструватися, авторизуватися, скажімо так. Якщо ви просто подаєтеся як фізична особа, то ви заходите як фізична особа. Якщо ви вже діючий ФОП, ви заходите ключем ФОПа. Якщо ви товариство, то ви заходите через ключ товариства, тому що ця інформація автоматично підтягується в Дії, і тоді вже, ну, тобто частина ваших даних, вона автоматично авторизується.
Ви заповнюєте анкету, в тому числі і розділ, який стосується витрат. Тож, на що можна витратити грантові кошти? Цю інформацію ви можете прочитати в порядку надання мікрогрантів і грантів. Пункт 5 регламентує саме напрямки, на що можна використати кошти. Перше, 100% суми гранту можна використати на придбання обладнання, на придбання меблів і авто. 50% від суми можна витратити на придбання товарів, матеріалів. В вашому випадку це можуть бути бджолосім'ї, можна придбати, тобто це реально. 25% від суми гранту ви можете використати на оренду приміщення і 10% на рекламу. Ось таким чином регламентується саме видача, саме розподіл витрати коштів. Наступний крок, коли ви подали заявку, закріпили до неї бізнес-план, підписали її, дана інформація проходить скорингову оцінку банком. Оскільки даний проект працює, він є спільним між Міністерством економіки, Ощадним банком, Державною службою зайнятості та Дією. Тому йде скорингова оцінка вашої ділової репутації, і банк відповідно виставляє бали. Бали можуть бути виставлені від 0 до, якщо від 0 до 98 включно, даний проект не розглядається, не береться в роботу. Якщо більше, йде наступний етап – це розгляд комісією. В кожному регіональному центрі зайнятості створені відповідні комісії, які опрацьовують ваші заявки і бізнес-плани. Цей проект працює виключно однаково по всій Україні, тому незалежно від того, з якого ви регіону приїхали, дана інформація буде ідентична для всіх, тому що це якби система в роботі одна єдина в цілому в Україні. Далі, <clears throat> провівши аналіз заявок, запрошуємо на онлайн-співбесіду. Наголошую на тому, що все спілкування може відбуватися виключно в онлайн-режимі. Ви заявку подаєте в Дію, в онлайн форматі ми з вами в Дію ми вам надсилаємо запрошення на співбесіду, в Дію ви В онлайні ми спілкуємося і в Дію потім ви отримуєте відповідь по результатам. Тож після співбесіди комісія регіонального центру зайнятості також виставляє свої бали, додаючи їх до тих, які вже були проставлені Ощадним банком. І вся інформація, весь пул інформації подається до Державного центру зайнятості. Там є комісія, яка приймає остаточне рішення надати чи відмовити в грантовому проєкті. Якщо грантовий проєкт погоджується, то інформація, ви отримуєте в Дію відповідь, що так, вам підтримали вашу заявку. І потрібно звернутися до відділення Ощадного банку протягом 20 робочих днів, відкрити рахунок. І при відкритті рахунку також пишеться заява і складається договір терміном на 3 роки. Чому терміном на 3 роки? Тому що проект діє 3 роки. І після цього чекаємо зарахування коштів. Після того, як кошти будуть зараховані на рахунок, починається відлік виконання обов'язкових умов грантового проекту. Що ж є обов'язковими умовами? Обов'язковими умовами є витрачання коштів відповідно до того, що було заявлено в бізнес-плані, та створення робочих місць. Оскільки весь проект є робота, основною метою його було створення робочих місць, тому що грант повертається державі сплатою податків і зборів за вас, як за ФОПа, і за найманих працівників. Після того, як ви виконали всі основні умови, підключаються працівники, працівники служби зайнятості підключаються з першої хвилини, вони вам допомагають, вони вас супроводжують, і ми супроводжуємо протягом дії всього грантового проекту протягом 3 років. Яким чином? Перший моніторинговий візит через півроку здійснюється для того, щоб перевірити, чи було цільове використання коштів і чи виконані основні умови. І протягом останнього періоду до 3 років ми вже аналізуємо сплату податків і зборів, які йдуть в рахунок погашення грантових коштів. Це дуже коротко сама процедура, як подати заявку, як отримати грант. Гранти для ветеранів та другого з подружжя. Вони відрізняються лише сумами, тому що грант ветеранський можна отримати Починаючи з 250 тисяч, 500 до 500 тисяч, це можуть отримати дружини і учасники бойових дій, і є грант до мільйона. Грант до мільйона, там іде співфінансування проєкту 70 на 30, 70% це грантові кошти і 30% це йдуть власні кошти. Крім того, в кожному грантовому проєкті, незважаючи, який він, да, передбачається такий момент, як залучення власних коштів. Тому з досвіду хочу сказати, що ну, краще, щоб вони були залучені, їх показати, тому що ви все одно їх вкладаєте. Далі. Для того, щоб отримати грант на мільйон, це має бути діючий ФОП не менше, ніж один рік, 12 місяців. І там умова буде створення 4 робочих місць, два з яких мають бути для учасників бойових дій або для осіб з інвалідністю, які отримали поранення під час бойових дій. Грант на 500 тисяч умова є створення двох робочих місць, і грант 250 тисяч для учасників бойових дій – це одне робоче місце. І по витрачанню коштів теж невеличка різниця. На придбання товарів, матеріалів, сировини там допускається 70% від грантової суми. Це коротко по сумах. На сьогоднішній день, як я вже говорила, проект працює вже 3 роки. В нашому, безпосередньо в Черкаській області, у нас вже створено майже 700 грантів видано, включаючи і гранти для ветеранів. У нас ну, майже до 1000 створено робочих місць уже. Проект працює добре, нарікань немає. Ми в тісній співпраці з нашими грантоотримувачами, ми постійно на зв'язку. В нашій області створено 5 офісів, зроблено в Україні. Даний проект був ініційований президентом нашим в минулому році. Офіси зроблено в Україні є по всій Україні, як я вже наголошую ще раз, що всі проекти, вони є по всій Україні однакові. В нашому регіоні їх 5. В офісі зроблено в Україні можна прийти і скористатися можливістю, наші фахівці офісів допоможуть в складанні бізнес-плану, роз'яснять, підскажуть, розкажуть, нададуть консультації по всім грантовим проектам, які реалізуються в державі.
І допоможуть, підскажуть, яким чином можна до них долучитися. Ще хотіла кілька слів сказати про проект гранти на переробку. Я гадаю, вам також вони можуть бути цікавими. Дані гранти на переробку надаються в розмірі до 8 мільйонів. Кошти гранту можна використати на обладнання, на його закупівлю і встановлення. Проект працює в такому режимі 50 на 50. Тобто, якщо ви берете 8 мільйонів грантових коштів, то ви долучаєте до проекту і своїх 8 мільйонів. І в цілому виходить у вас проект на 16 мільйонів. Але це, ну, не обов'язково брати 8, може бути менше. До 8, як я вже сказала. Умовою є створення, знову ж таки, робочих місць. Стартує від 5 робочих місць і в залежності від того, скільки потрібно для реалізації вашого бізнесу. Це коротко по грантових програмах. Можливо, будуть запитання, готова відповісти. Будь ласка.
Ви сказали, в Дії десь можна. Я відкрив Дію, все пошукав, ніде немає.
Наберіть в Гуглі Google. Я не говорила про Дію, я говорила про Google. Якщо ви зайдете в ваш кабінет, то ви можете зайти в рубрику «Підприємництво» і там грант на власну справу буде. Да.
Це не в додатку, це саме в версії
Це комп'ютерна версія. Ні, ну, в телефоні теж можна, але там складніше.
браузера.
Але на комп'ютері краще, через Google можна це все зробити. Да, будь ласка.
Питання працевлаштування родичів ну, якщо родичі працюють на інших роботах, але готові зайнятися більше сімейною справою.
Угу.
Чи так можна буде?
Дивіться, умовою щодо працевлаштування. Це потрібно взяти на роботу людей понад штатну чисельність, це є умовою, да? І ці люди не повинні у вас працювати мінімум, ну, тобто, півроку. Вони не мають у вас працювати. Ви можете взяти і своїх родичів, це не є забороною. Для нас важливо те, щоб були створені робочі місця понад штатну чисельність, і з них сплачувалися податки до державного бюджету. Ще, будь ласка, питання? Да.
А якщо треба сезонного робітника, що мені цілий рік не потрібен буде.
Ну, на жаль, сезонність ні. Сезонність ні. Тому у нас є досвід, у нас брали на розвиток саме от бджільництва. У нас брали Уманський регіон, вони на виготовлення крем-меду брали проект. У нас брали, можливо, ви чули, є такі конюшина, торгова марка, да, конюша Анастасія брала у нас грантову допомогу. У нас є Звір теж, вони брали грант у нас, і в Чигирині ще є.
Один грантоотримувач. Саме по меду. Да.
А ограничення по возрасту є якісь?
<laughs> Ну, якщо Дія вас пропустить, <laughs> ну взагалі-то до
Ну, 60 плюс, то вже.
65 років меду там прописано. Але у нас були такі проекти, що пропускали і більше. <laughs> Дія пропускала, і, ну, якби потім уже комісія приймає рішення. Тому що це, ну, все індивідуально, розумієте? Дуже велику роль грає те, наскільки дієвий ваш є проект. Якщо він дієвий, якщо він робочий, і ви будете працювати, сплачувати податки, будь ласка. Да.
Доброго дня. Цікаві питання стосовно дотації пасік. Спочатку було того, що пасіки держава дотацію робила. Чи буде це перспектива в майбутньому?
Про дотації нічого не скажу. Є грантові проекти.
А ще підскажіть по грантовим проектам, ви допомагаєте якось з складанням бізнес-плану, чи потрібно самому?
Так, дивіться, в нашій області є постійно діючі вебінари. Ми перейшли також в онлайн-формат. Кожен вівторок, кожен четвер об 11 годині ми проводимо інформаційний вебінар для всіх, хто бажає скористатися грантовими проектами. На цих вебінарах ми детально розглядаємо бізнес-план, як його скласти, підказуємо, розказуємо, як подати заявку. Це все в деталях прямо розбирається. Крім того, ви можете прийти в офіс «Зроблено в Україні» і там отримати консультаційну практичну допомогу. Якщо ви захочете доєднатися до наших вебінарів, ви можете зайти на сторінку Черкаської обласної служби зайнятості в рубриці «Новини, анонси». Там є постійно діюче посилання вебінар кредитування бізнесу. І можете доєднатися незалежно від того, де ви проживаєте. Ми залюбки надамо консультації, допоможемо і розкажемо.
Ще питання.
Так.
Дивіться, я знаю, що податки, да, раніше не входив єдиний податок, потім произошли зміни і єдиний податок вже входить ну, в те відшкодування, яке, ну, ми робимо державі. На сьогоднішній день питання військового збору. Я знаю, що я розумію, не буде, чи не знаєте ви, будуть якісь зміни чи ні з цього приводу?
Ні, військовий збір не рахується. Дивіться, постійно зміни до 738 постанови постійно вносяться.
Угу.
Постійно вносяться.
Ну да, бо 2400 кожен місяць ми платимо.
Да. Якщо ви відкриєте сам 738 постанову, да, і там кількість змін, то їх дуже багато. Останні були 24 грудня минулого року, очікуємо наступні в березні.
Тобто, чи буде там ця інформація, чи ні?
Я не можу сказати, це вже, ну, ми побачимо, так же, як і ви. На сьогоднішній день, як я вже сказала, рахуються податки з найманих працівників, єдиний і ПДФО 40%, і рахується єдиний податок із підприємства.
Угу.
Ну, в залежності від групи оподаткування там рахується.
Угу.
Тому ось так, військовий збір поки що ні.
Ну так.
Да. І ще важливий також момент, наголошую всім, хто вже скористався нашими проектами, будь ласка, уважно потрібно слідкувати за змінами 738 постанови, тому що можуть змінюватися податки, так як вони змінилися в 2022 році, це були одні, зараз інші. І на момент, скажімо так, завершення дії договору 3 роки, да, ми не знаємо, які будуть податки діяти, а врахуватися вони будуть, ну, в повернення як такі, які є чинними на дату завершення дії договору. Ось так. Ще питання?
Все, питань немає?
Добре, я вам дякую.
Добре, да, подякуємо Аллі Володимирівні.